Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Свята Православна Церква вшановує День пам'яті преподобного Антонія Великого. Преподобний Антоній раніше почитався, як і святитель Василій Великий, як і Григорій Побідоносець, Георгій Побідоносець, як інші великі святі. І преподобний Антоній, він вважається основоположником монашества. Ось преподобний Антоній Великий, він народився в простій сім'ї в Єгипті близько двісті п'ятдесят першого року після Різдва Христового. Ось і в їхній сім'ї була також і молодша дочка, молодша сестра в нього була. І ось коли преподобному Антонію було двадцять років, ось вони, в нього помирають батьки, і преподобний Антоній сам залишається опікуном за своєю молодшою сестрою. І з самого маличка ось преподобний Антоній і його сестра, вони виховувалися в благочесті, тому що батьки були християнами. Ось вони знали, що таке молитва, вони знали, що таке храм. Преподобний Антоній, він завжди любив молитися в храмі, і він дуже любив слухати священне Писання. І священне Писання Євангеліє він брав близько до серця, як ніби це говорить особисто йому сам Господь. І одного разу, ось коли він був в храмі, він почув Євангеліє, де Господь говорить до одного чоловіка такі слова: «Якщо хочеш бути совершенним, продай імення твоє, роздай нищим і слідуй за мною». І преподобний Антоній, він ці слова восприйняв, ніби це Господь говорить йому. І він продає все те імення, все те майно, яке залишили їм батьки. Всі ці кошти він роздає бідним. Ось е, сестру молодшу він віддає на попечительство. Ось е, такі були общини дівственниць, ну, можна сказати, по суті, що це якісь вже такі е, зародки були монашества, що це ніби була якась вже община монашеська. І, а сам преподобний Антоній, і він іде в пустелю неподалік, неподалік того поселення, де він жив, і починає жити в пустелі як монах.
І слід сказати, що е, життя, ось це було таке отшельничеське, ось, ну, воно було дуже важке, воно було дуже складне, тому що біс постійно приходив до преподобного Антонія, і він навіював йому різні помисли, що преподобному потрібно повертатися назад в мир, що преподобному потрібно одружитися. Приходили біси, які брали на себе образ таких молодих е, дівчат, щоб його соблазнити. Но преподобний Антоній е, всі ці бісовські козні, і він від себе відганяв молитвою і хрестом. І він себе осіняв хрестом, бісів осіняв хрестом, молився, і біси вони не могли нічого йому зробити. І преподобний Антоній, ось він ходив до різних отшельників, пустельників, можна сказати, монахів, для того, щоб для спілкування, для того, щоб більше дізнатися про православну віру, для того, щоб більше е, дізнатися про подвиги, як йому боротися з гріхами. І преподобний Антоній, він двадцять років, він був іскушаємим бісом. Ось у двадцять років він пішов в пустелю, і ще двадцять років його біс іскушав постійно, підкидав йому різні гріхи, щоб він впав в якийсь гріх, щоб він пішов, повернувся в мир, щоб він зробив якийсь гріх. Но преподобний Антоній з цим твердо боровся. І одного разу йому являється сам Господь і говорить, що я тепер буду тебе захищати. І після цього ось біси вже не могли, не мали можливості приступити до преподобного Антонія, скушати його якимись гріхами. Ви знаєте, ось це нам ще раз говорить про те, що завжди, коли людина хоче спасатися, завжди, коли людина хоче йти до Бога, ось біс дуже часто через, через різних людей, через різні обставини, він хоче людину відігнати від Бога, хоче людину відігнати від церкви, хоче людину відігнати від молитви. А знаєте, дуже часто, коли ми стаємо на молитву і починаємо молитися, ми вдруг згадуємо, а, мені ще треба то робити, мені ще треба то робити, мені ще треба туди бігти. І ми дуже часто, буває, залишаємо молитву, тому що йдемо там щось зробити, наприклад, тому що ми щось нагадали. Це так біс нас іскушає для того, щоб ми перестали молитися. Чи, наприклад, ми хочемо піти до храму, а біс нам починає різні помисли, що сьогодні ні, сьогодні ти відпочинь, сьогодні в тебе багато роботи, тобі треба вдома свою роботу зробити. Може, можливо, через якихось людей, можливо, через наших домашніх, можливо, через дітей, чи батьків, чи чоловіка, чи дружину. Біс нас іскушає, що ні, сьогодні не йди, тому що сьогодні є більш якісь інші обставини. І ця боротьба, вона завжди в нас є.
Як писав один письменник, що диявол завжди бореться з Христом, і полем битви є серце людини. Тобто, знаєте, на яку сторону ми станемо, та сторона і переможе. Ми завжди повинні бути з Христом. І знаєте, ось цей період боротьби, він дуже складний, він дуже довгий, він дуже важкий. І знаєте, коли ми починаємо боротися з якимось гріхом, біс робить все, щоб ми знову і знову так грішили. Ось дивіться, людина, яка любила, наприклад, випити чи закурити, ось їй дуже важко це кинути, тому що біс її вже зв'язав цими сітями своїми. І людині це важко кинути зробити. Чи, наприклад, людина любила там, ну, ну до прикладу взяти, ругатися. І вона хоче вже не ругатися, але їй важко, тому що біс її ще тримає. І так само будь-який гріх, який би нам не прийшлося, ось який би ми не хотіли залишити, з яким би ми не хотіли боротися, біс буде його знову і знову нам нагадувати, підкидати різні помисли, воспоминання, щоб ми знову і знову його робили. Но цей період боротьби ми повинні пере... пройти і перемогти. Ми можемо також нагадати житіє преподобної Марії Єгипетської, яка сімнадцять років жила блудним гріхом, потім пішла в пустелі, і потім ще в пустелі ще сімнадцять років була іскушаєма бісом, який підкидав їй різні воспоминання, помисли, а потім вже наступив період спокою. Так само і в нашому житті, в духовному, ми починаємо йти до Бога, ми починаємо боротися з гріхом, але біс нам знову і знову підкидає різні помисли, щоб ми знову і знову грішили. І ось преподобний Антоній, ось коли настав період спокою, він жив в монастирі, і люди, чоловіки, які бачили його подвиги, які бачили його молитви, які бачили його чудеса, вони також хотіли жити таким самим життям. І приходили до нього чоловіки і казали, що ми хочемо жити таким самим монашеським життям, як і ти. І вони селилися біля нього чи неподалік нього, засновували такі маленькі монастирі, келії, скити. І так, ось тому преподобний Антоній, він вважається засновником такого монашеського життя. Звичайно, якісь маленькі общини чи люди, які жили таким самим чином, як зараз живуть монахи, вони були раніше. Ми можемо нагадати Іоанна Крестителя, який жив в пустелі, який е, Їв дикий мед, рослинність дику, тобто він вже, можна сказати, так жив вже як монах. Але такий масовий рух монашества, що дуже багато людей почали йти, хотіти ставати монахами, це відбувся саме за преподобного Антонія. І преподобний Антоній, він вже на старості, йому біс почав підкидати такі помисли тщеславія. Тобто, що він вже досяг якогось совершенства, що він уже святий. І тоді Господь йому говорить, що ти піди далі в пустелю, казав куди, там є преподобний Павел Фівейський, в міру якого ти ще не прийшов. Тобто Павел Фівейський був кращим ще за преподобного Антонія. І преподобний Антоній, він смирився, він зрозумів, що він, що в нього не повинні бути такі помисли тщеславія, гордості, що і е, преподобний Антоній, ось він прожив сто п'ять років. Ви знаєте, ми можемо подумати, ось в двадцять років пішов, пішов в пустелю, прожив там ще вісімдесят п'ять років, їв зовсім трошки, раз в день, можливо, через день, а деколи, а деколи і декілька разів на тиждень. Спав, просто на землі міг спати, не було в нього ні подушки м'якої, ні м'якого матраса ортопедичного. Але скільки він прожив? Знаєте, дуже часто зараз люди в наш час ось жаліються на те, що в них там погане життя, що вони не можуть жити, ропщуть, що в нього, в них немає того, в них немає того, в них немає того. Або люди приходять і кажуть, що якщо я буду постити, то я помру, я не зможу жити. Но це все самообман. Це такі уловки бісовські. Тому що людина може і без цього всього обійтися. Але якщо людина хоче жити з Богом і буде йти до Бога, Бог все буде давати, що їй потрібно. Головна задача наша – не розсіюватися на щось земне, не ставити собі земну, земні речі в пріоритеті. Завжди нас Бог повинен бути на першому місці. Якщо Бог буде на першому місці, то все остальне буде на своєму місці. І все, що нам потрібно, нам Бог це дасть. І дивлячись на життя преподобного Антонія, ми повинні подражати його молитві, тому що він дуже любив молитися. Знаєте, ми можемо подивитися, ось він вважається основоположником монашества. Хто взагалі такі монахи? Монах слово перекладає один, тобто моно, один.
І, знаєте, як говорить преподобний Силуан Афонський, що монахи – це є молитвенники за весь світ. І на їхніх молитвах тримається весь світ. І преподобний Силуан говорить, що якщо тільки оскудіє молитва, то тоді почнуться різні біди і лихоліття. Що ми можемо і побачити і зараз. Ось біди і лихоліття вони є. І вони завжди були. Але ось коли молитва буде посилюватися, тоді всі ці біди, лихоліття, вони будуть відходити. Так само і зараз. Ось ми не повинні думати, що о, монах живе в монастирі, та й він повинен молитися. А я собі не буду молитися, я собі буду жити так, як жив. Звичайно, ні, кожна людина повинна молитися. Кожна людина повинна жити духовним життям. Звичайно, звичайно, ми не можемо молитися скільки, як моляться монахи. Тому що в нас є і робота, в нас є діти, в нас є батьки, про яких ми повинні піклуватися. Но ми хоча б хоч чуть-чуть, капельку, повинні стремитися до того життя, до якого, яким живуть ось вони. Молитися, старатися робити більше, якомога більше добрих справ, читати священне Писання, читати життя святих. Ви знаєте, ось преподобний Антоній Великий, він е, хотів дізнатися, як боротися з гріхом. Його біс постійно іскушав, і він ходив до інших монахів, він з ними спілкувався, щоб знати, яка, чим боротися проти, проти бісів. Так само і ми повинні ось старатися читати життя святих, творіння святих. Ви знаєте, там все написано, як нам потрібно жити. І знаєте, ось, е, Євангеліє, нам Бог дав цю благозвістку, щоб ми по ній жили. Це руководство для нас, яким ми повинні руководитися. І знаєте, а святі, вони жили за цим. І ми можемо на прикладі святих, ми можемо побачити, як це Євангеліє воплотити в життя, як за ним жити. І